Вітання усім, хто щойно до нас приєднався. В ефірі «Новини України». І зараз інформаційну палітру дня доповнять повідомлення із інших областей нашої держави.
Військових Нацгвардії кликали на протест під адміністрацію президента через соцмережі з території Росії. Про це повідомив головний військовий прокурор Анатолій Матіос. Групи, які тиражували заклики до бунту, керувались через комп'ютери, ай пі-адреси яких зареєстровані в Росії і, зокрема, в Санкт-Петербурзі. Ще до масової появи цих груп, каже Матіос, на територію військової частини у Нових Петрівцях проникли п'ятдесят людей, які спонукали військових йти під адміністрацію, вимагати указу про демобілізацію. Більш ніж чотириста військових таки прибули на Банкову, а от солдати з Дніпропетровська, Харкова і Чернігова, яких також обробили агітатори, не змогли виїхати, бо їх вчасно зупинили військові прокурори в регіонах. Родичі героїв Небесної Сотні вимагають від влади нарешті виконати обіцянки. Найперше – знайти і покарати винних у розстрілах мирних протестувальників на Майдані. Суддів і міліцію вони звинуватили у бездіяльності, бо ті жодної справи не довели до кінця. А один з фігурантів, беркутівець Дмитро Садовник, взагалі втік. По-друге, родичі загиблих вимагають вшанувати героїв Небесної Сотні.
Ці обіцянки ми чуємо вже вісім місяців. Я не звинувачую, але я вимагаю від імені українського народу. Я вимагаю починати виконувати свої обіцянки, покарати винних, визнати героями тих, хто віддав своє життя беззбройно, віддав за волю України. Я вимагаю в подальшому, щоб влада була прозорою і чесною, щоб наші сподівання не зводилися на нівець.
Ми хочемо почути офіційну відповідь на наше запитання: Небесна Сотня – Герої України чи ні? І чому тоді досі не визнаний їхній статус?
Після подій на Майдані депутати ухвалили низку постанов про вшанування і допомогу їхнім сім'ям. А президент навіть запропонував надати загиблим звання Героїв України. Та все це залишилось лише обіцянками. Хоча одноразову допомогу родичам таки виплатили. Крига скресла. Майже півмільярда гривень на закупівлю ліків для важкохворих пацієнтів розблоковано. У Мінохорони здоров'я запевняють, що рекордними темпами освоюють гроші. Раніше в Україні відомство катастрофічно затягувало з проведенням тендерів на закупівлю медикаментів. В результаті тисячі хворих людей опинились фактично на межі смерті. У МОЗі кажуть, ліки вже купують. Та поки далеко не всі пацієнти відчувають покращення, досі немає препаратів для онкохворих людей.
І на сьогоднішній день з п'ятисот мільйонів, які були заблоковані, чотириста двадцять розблоковано. Тобто практично все те, що було.
По закупке препаратов детской онкологии мы имеем перед собой остатки по онкогематологическим отделениям по всей Украине. Мы видим критическую ситуацию по некоторым, например, препаратам. Есть еще остатки, которые за прошлый год закупки идут. Если это затянется, ну, вы сами поймите, если это в этом году Мы не решим, не используем эту сумму по тендерным закупкам детской онкологии, ее просто не будет. Она не перейдет на следующий год.
Нагадаємо, уряд дав новому очільнику Мінохорони здоров'я три тижні на закупівлю ліків. Термін спливає двадцять першого жовтня. Відсьогодні українцям отримати шенгенську візу буде складніше. Польща змінила правила видачі дозволів на в'їзд і відтепер, щоб отримати короткотермінову бізнес-візу, заявникам доведеться подавати додаткові документи. Йдеться про довідку з роботи, яка підтверджує вид діяльності, виписку з банку, яка підтверджує наявність фінансових засобів, а також про документи, які засвідчують наявність житла, скажімо, бронювання готелю. Зазначимо, раніше польські дипломати робили виняток для українців, тоді як від громадян інших країн таки вимагали ці документи. Така лояльність влітку призвела до колапсу системи видачі віз.
Борітеся, поборете. Вам Бог помагає.
У бій зі словами Тараса Шевченка для бійців антитерористичної операції створили спеціальне видання кобзаря маскувального кольору та маленького формату. Автори ідеї переконані, на фронті має бути не лише важка артилерія, а й духовна зброя.
Наріжним каменем патріотичного виховання громадян України і цивільних, і військових, я вважаю Кобзар Тараса Шевченка. І для того виданий цей військовий кобзар ось такого невеликого формату, з тим, що він міг бути у кожного, хто зараз воює, і щоб він міг звернутися до Кобзаря і в час перемоги, і в час труднощів.
Шука козак свою долю, а долі немає.
Слово Тараса то є зброя. І по духу е, саме Тарасове слово зараз для нас має таке значення, е, і сила в ньому є, і воля, все, що, е, все, що необхідно для воїнів АТО.
Ініціатори кажуть, спеціальні кобзарі для фронту видавалися і раніше. У колекції музею Тараса Шевченка є кобзар часів Першої світової війни, залитий кров'ю солдата.
От те, що відбувається зараз, це історія нашої України і е, Кобзар на фронтах – це тема взагалі не нова. Просто от хто думав, що повернеться знову до того, що видаємо Кобзар для фронту. Е, є в нашій колекції видання унікальні, по-своєму навіть, я б сказала, моторошні, тому що є от видання тисяча дев'ятсот дванадцятого року.
Перший тираж збірки зі спецпризначенням – тисяча примірників, проте автори ідеї планують розширити проект.